Афірмації на кожен день. Моя увага у центрі мого серця. Я відчуваю тепло яскравого світла, яке заповнює все навкруги. Я дихаю спокоєм, я довіряю життю. Я усвідомлюю, що у стані довіри до Всесвіту я реалізовую всі свої мрії. Я відчуваю, що світлі сили завжди допомагають мені. І я дякую всім провідникам божественної енергії за їхню щоденну роботу. Я приймаю дари небес і вірю в силу мого духу. Я люблю кожен свій досвід, і я відкрита до знаків Всесвіту. Кожен мій крок змінює реальність у краще русло. Я постійно проявляю любов і підтримую всередині себе джерело життєрадісності. Моє життя наповнене сенсом, я вільна у своєму прояві, і я відкрита для любові. Я впевнена у своїх силах. Я довіряю потоку і Всевишньому. Я усвідомлено проживаю всі свої почуття. Моя свідомість чиста і відкрита. Я дякую за підтримку всіх поколінь мого роду, за всі проявлені здібності і можливості, які я продовжую проявляти у своєму житті у процесі духовної еволюції світу.